Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. Звати мене Валентина, і я вам хочу показати невеличкі розпуски, які почалися в моїй колекції. Зібрала тут полянку на столі і буду вам про неї розповідати. Квітує далі моя сонячна маленька квіточка, красуня така. Ще залишилось в неї трошки бутончиків. Це метелик мілкоквітковий. Дуже вона гарна. Такого, бачите, квіточки ті, які раніше розпускались, вони стають трошки світліші. А ті, що новенькі, вони більше до зелененького кольору. Ось так. Також в мене лімпопо почала свій розпуск. Зараз дає вона невеликі квіти такі. Вже почала другий бутончик розкривати і наростила ось таку гілочку гарненьку. І також є, бачите, розгалуження. Буде іще одна гілочка невеличка. Тут у мене бігліпчик Вейл або Валі, на нього ще кажуть. Три квіточки зараз має. І ще є один бутончик. Купувала я його в Касаверде у дівчат. Це азіатська рослинка. Був експериментальний, мабуть, варіант. І вони привезли дві рослинки, вони були квітучі. Так як вони знаходяться в місті Кривий Ріг, то я до них поїхала і мені сподобався колір. От, і я купила. Але я вам розповідала вже, що в цьому квітненні в мене квіточки видають трошки зеленкуватий колір. От, коли я купувала, то вона була більш така, знаєте, персиково-пісочний колір у неї був. А зараз бачу, що більш зелененького є. От. І також ось поряд ця красуня. Це голландський сорт. Назви я не знаю. Коли я купувала, то ця квіточка була з білим відтінком. А зараз вона в мене теж з зеленкуватим відтінком, не знаю. Можливо, добриво. Я поливала іноді Петерсом. І один раз я робила такий, знаєте, коктейль йод, перекис і янтарна кислота. Не знаю, можливо, йод дав таку жовтизну і зелененького кольору додав. Ну, не знаю. Він якийсь такий жовто-зелений. От, але ця квіточка дуже чарівна, і я її купила, тому що збираю і такі легатоподібного кольору орхідейки, і придбала собі цю красуню. Вона ніжна. Хоч вона і в такому кольорі зараз, але вона це не яскравий такий колір, він такий ніжненький. Так, і це в мене така групка була жовтеньких. Тут у мене група, яка розквітла від темних до таких рожевих кольорів. Ну, цю дівчинку ви вже знаєте, це рожева, рожева дівчинка, мілкоквітковий метеличок. Гарненький. Ось така вона. На 5 квіточок. Позаду Baby Face. Ой, вибачте, не Baby Face, а Baby Dynamite. На дві квіточки. Також розкрила вже 5 бутончиків моя кам'яна троянда. Така вона гарнесенька. Є квіточки і поменше, є квіточки і побільші. Дуже. Тут з білесеньким вкрапленням таким, такі на петаліях дві полоски. Бачите, рівномірно і на тій, і на тій петалії є дві полоски біленьких. Але вони не портять цю квіточку. Дуже люблю її, вона гарнесенька. І новинка розквітла моя квіточка. І ця квіточка в мене під номером 5892. Ось така вона красуня. Петалії в неї такого незвичного формату, але я не знаю, можливо, вона ще поміняє, вирівняється, а можливо, така і залишиться. Цікава квіточка. Ще один бутон має.
Теж вона так пасує до темного кольору. І також мене порадувала, розквітла метеликом моя Cherry Bomb 228. Ось ця гарнесенька. Я дуже шукала Cherry Bomb ES2, вона має більш краснуватий відтінок. От, але так, знаєте, знайшла. Скоро вона до мене приїде, і я вам її покажу. От, ну, а ця теж такий мутантик порадувала мене і розкриває свої бутончики-метелики. Ось така невеличка квіточка. Ще раз вам покажу. Помилуємось з вами ще красою на моїх поличках. Я вже її показувала, але поки квітує ця краса, хочеться дивитися на неї і насолоджуватися. Ну і хочу показати її вам, можливо, хто новий зайшов на мій канал, теж помилується квіточками. Це Мадонна, такий букетик пишненький в неї. От, дуже теж люблю цю квіточку. Така вона стресостійка, гарний розкрас має. Не крупна і не мілка, вона така середня. Ну, сантиметрів, мабуть, 6-7. А думаю, далі вона буде крупніша. Красунечка. Також тут у мене пелорчик Аделаїда біленький. Стоїть теж з бутончиками вже довго і довго триває бутони. Теж такий сорт невибагливий. Також пірат із своїм букетиком, і <laughs> одна петалія у нього звичайна. Всі-всі квіточки з пелоричністю, а ось ця петалія одна, не така, як всі. Ну, буває таке.
Так, далі йдемо. Один мій чемпіон теж порадував і розкрив свою квіточку з пилорічністю. Метелик. Величенька квіточка така. Ну і дивлюсь, що там буде продовжувати нарощувати ще далі. Клеопатра. Так, тут краса. Beauty, Pink Beauty, Ice Cream. Також ще тримає всі квіточки, теж я вважаю, що це, так як квіточки плотної структури, то дивлюсь, що буде дорощувати і, мабуть, довго тримати. Поки що тримаються. Феррара розкрила другу квіточку свою, другий бутончик. Така красуня. На повний розпуск уже радуга. Всі чотири бутончики розкрила. Ззаду пелор Павароті. На дві гілочки. Такі гарні тюльпанчики. Красунчик. Вікторія Лейс. Так, зараз підберуся трошки ближче. Ось ця красунечка. Також тут поряд Салі або Бінті, хто як каже. Такий розкритий пелорчик. Якщо Павароті тримає свої тюльпанчики прикритими, То Салі їх трошечки розкриває. Арт-нуво, домашнє цвітіння, рожева королева моя, не знаю назву, або рожеве серце, красунечка. Ну, вона, ви знаєте, не відкриває свої квіти до кінця. Не знаю, можливо, що це покупне цвітіння, і вона так, знаєте, така прикрита квіточка. І не пілор, і не метелик. От вона не всі квіточки свої розкриває, але від цього вона не втрачає своєї краси. Такі гарні звисають розгалуження. Красунька теж. Ну, ззаді мій красень-скульптор теж тримає квіточки, всі розпустив уже. Так. Два має, дві гілочки і має розгалуження на кожній гілочці. Так, і моя білесенька орхідейка-метелик, яка показує нам дві квіточки гарненькі. Поки що дві. Побачимо, що далі буде, але поки що має дві. А в наступному відео хочу вам, обіцяла розказати вам про підлітків, показати, які я отримала. Але хочу спочатку, щоб вони адаптувалися в мене, і щоб я вам потім могла розказати, як я їх адаптую і чи це успішно, чи ні. Щоб, можливо, хто займається дітками теж, як правило, зазвичай з дітками, знаєте, купуєш рослинку, коли зрізають з квітконоса, і з нею є сложності. <laughs> Вилетіло на українській мові слово. Труднощі є адаптувати в домашніх уже умовах. І я сама по собі знаю, що от у мене досі є одна квіточка, яка, ну так, вона з минулого року тяжко адаптується. Була вона зовсім малесенька. От, а я хочу подивитися, як ці, не буду забігати наперед, але вже потім вам все розкажу і покажу. От, ну, на цьому буду завершувати. Дякую, що ви були зі мною, з моєю красою. На все вам добре, гарного дня і до побачення.